Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. Поглянемо з вами знижки акції на солоденьке. А спочатку акції одного дня. Знижка тільки 4 грудня буде на ось такий шоколад молочний Мілка з полуничною начинкою і молочний з альпійським молоком 90 грамів, і ціна буде 50, тільки один день. І також на шоколадну фігурку Мілка 52 гривні, тільки один день. І тільки 5 грудня буде знижка на ось такий подаруночок. Різдвяний новорічний від Конті у вигляді рюкзачка. І акційна ціна тільки один день 119,90, 120 гривень. І тільки один день, 5 грудня, буде знижка ще на ось такий молочний шоколад від Рошен. Святий Миколайчик 60 грамів, 41 гривня 90 копійок. Ось така новорічна ялиночка від Рошен. 388 грамів, 129,90. Ведмедик також від Рошен 150. Різдвяне небо від Рошен 500 грамів 190. З Днем Святого Миколайчика. Від Конті 295 грамів 95. Ще знижка на ось таке печиво, тобто солоденький такий будиночок, який він складається ось так і розмальовується для діточок 100, ні, 295 грамів, так, 78. І Лукас. Цукерочки шоколадні 250 грамів по 75. Шоколад молочний від Millennium. Адвент-календар. Вага 80 грамів лише 99,90, 100 гривень. Ще знижка на ось такий адвент-календар. Шоколадні цукерочки вже 250 грамів 155. І шоколадні кулічки ось такі від Мілка. 4 кульки 112 грамів 180. Знижка на шоколад Кіт-Кат. Молочний і молочний та чорний. Вага 90 грамів і ціна акційна 64,50. Знижка на батончики від Рошен. Різні начинки 45 грамів 16,50 в одну ціну. Шоколад молочний від Рошен. Лакмі, мигдаль та кокосовий крем і арахісова начинка 295 грамів 108. І лакмі шоколад від Рошен, горіхова шоколадна начинка 295 грамів 127.
Знижка ще на цукерки від Рошен. Молочний шоколад і чорний шоколад. 150 грамів і ціна однакова 109,90. Також знижка на пташине молоко від Свелінії. Цукерки 240 грамів 129,40. Шоколад молочний Несквік з начинкою 100 грамів 46,90. І ось такий шоколад молочний від Millennium з молочною начинкою 90 грамів 35. Шоколад молочний Very Peri від Millennium, смак апельсину з арахісом та солоною карамелью 85 грамів 41 гривня 50 копійок. Молочний шоколад від Мілка Святий Миколай 90 грамів 120. Шоколадні фігурки M&M's 100 грамів 97. Знижка ще на ось такий шоколад Мілка велика, молочний з начинкою, смак карамелі і арахісу. І Мілка молочний шоколад, смак ванілі і печиво Орео 215. Тістечко для малечі ось таке бісквітне від Свелінії, смак банана 50 грамів по 11. Майже не залишилось. А ось таке вже тістечко бісквітне, також від Свелінії, шоколадно-молочний смак 50 грамів, так багатенько ще, 10,30. І знижка на тістечко бісквітне ведмедик Барні з банановою йогуртовою начинкою і молочною начинкою. 150 грамів 81 гривня 90 копійок. А вже тістечко бісквітне з шоколадною начинкою знижки, на жаль, немає. 99,70. Знижка на пасту шоколадно-горіхову з какао Мілка в склі 350 грамів, так, 172 гривні 90 копійок. Паста від Свелінії арахісова в склі також 89,90. І паста з фундуком та какао також від Свелінії 350 грамів 95. Ось така новорічна вежа M&M's. Вага 98,5 грамів і ціна 65. Дивіться, знижка на мармелад желейний від Свелінії. В упаковці 240 грамів 29,90. Ще желейні цукерочки від Свелінії, смак персику 80 грамів 16,50. Желейні цукерочки від Свелінії ведмедики 80 грамів 16,50.
Смак коли желейні цукерки 80 грамів 16,50. Далі з вами поглянемо знижки на чай. Знижка на чай чорний Мономах в пакетиках з ароматом лісових ягід 45 пакетиків і акційна ціна 35,90. Також чай в пакетиках чорний та зелений 25,5 пакетиків 32 гривні 50 копійок. Знижка ще залишається на чай Мономах чорний та зелений. Ось 25,5 пакетиків 32 гривні 70 копійок. І чай Мономах чорний, чорний з ягодами і пелюстками квітів. Так, 25 пакетиків 28,70. Ще знижка на ось такий чай від своєї лінії заварний з додаванням суміші плодів та ягід 50 грамів 45. Чай зелений від своєї лінії, листовий з додаванням шматочків плодів 60 грамів 42 гривні 50 копійок. І чай від своєї лінії з додаванням суміші плодів та ягід листовий 80 грамів 45. Знижка на чай день у день. Чорний та зелений з різними ароматами: суничка, малинка, аромат лимона, звичайний ось такий чай чорний в пакетиках по 40 пакетиків і ціна 26 однакова. І чай чорний день у день заварний, листовий 100 грамів 36. Знижка на ось такий чай чорний листовий заварний з ароматом бергамота 80 грамів і ціна 46,90. І чай чорний також з ароматом бергамота 40 пакетиків і 5 пакетиків, тобто 45 пакетиків 36. Чай від Deluxe заварний, чорний, листовий з ароматом бергамота 100 грамів і чай від Deluxe зелений, листовий заварний з квітками жасміну також 100 грамів і акційна ціна 56.